Всім привіт! Я обіцяла для вас сьогодні ефір, медитацію з приводу свята весняного рівнодення. Сьогодні дуже важлива енергія, і я хочу провести для вас цю роботу для маніфестації і матеріалізації найвищого блага в вашому житті. Все, що ви бажаєте, все, що найкраще для вас. Сьогодні ми будемо використовувати цей момент для того, щоб втілити і проявити це в вашому житті. Так, тільки подумала, що послухати вас. Ось, бачите, подумали, вже маніфестували. Вже я тут перед вами. Дуже давно з вами тут в Інстаграмі не спілкувалася. Якщо хтось не розуміє, що я говорю, це не важливо, просто відчувайте, тому що слова насправді не важливі, важливі саме вібрації, які йдуть через ці слова. Я буду транслювати зараз певну енергію, і неважливо, розумієте ви щось чи ні, вона просто працює і все. Наш мозок дуже хоче все зрозуміти, але це неможливо. Це неможливо. Мозок не може зрозуміти всіх процесів, які відбуваються, тому що мозок помирає, мої любі, а душа вона залишається. І вона просто змінює оболочку і входить в нове життя. Дуже давно ми з вами не спілкувалися, я не відповідала на ваші питання, але буду виправлятися, робити для вас прямі ефіри і також додавати вас в прямі ефіри з питаннями. Сьогодні ми з вами зробимо тільки практику. Якщо у вас є запитання чи якісь теми, про які ви хочете поговорити, я залишу це відео на сторінці. І ви можете під цим відео написати ваші запитання або теми, на які ви хочете, щоб я зробила вам прямий ефір і розказала, що вас цікавить, які питання я буду робити для вас такі ефіри. Сьогодні дуже сильна енергія, і ми можемо використовувати цю енергію для нашої особистої трансформації. Якщо ми не йдемо в трансформацію, трансформація приходить до нас, тому що життя – це зміни, і наше тіло – це постійна зміна. Ми народжуємося і помираємо, і між цими двома точками є безперервна трансформація нашого фізичного тіла, наші клітини змінюються, ми це знаємо.
І наша душа входить в реінкарнацію тільки для того, щоб проживати ось ці зміни. І якщо ви на рівні емоцій, на рівні подій створюєте дуже багато змін для себе, ваша душа отримує багато досвіду, вона щаслива, їй не потрібно виходити з аватару, їй не потрібно виходити з реінкарнації, змінювати аватар. Ваша душа просто проживає чистий досвід. Якщо ж ви намагаєтеся залишитися в якомусь своєму поточному стані, якщо ви спричиняєте супротив до змін, супротив до трансформації, ви хочете залишатися постійно в одній позиції, а тоді тіло починає хворіти. Що таке хвороба? Це трансформація тіла. І вона виникає, коли є внутрішній супротив до трансформації. Тому потрібно розуміти, що коли ми створюємо цю трансформацію, а медитація – це велика трансформація, вона рівна смерті, тобто смерть і медитація – це вихід за рамки свідомості, за рамки розуму. І для фізичного розуму медитація – це дорівнює смерті. Це дуже велика трансформація. І коли ми робимо медитативні практики, ми створюємо саме ту трансформацію, яка необхідна нашій душі. І при цьому ми залишаємося в здоровому і сильному тілі. Так, хтось пише, що змінюється голос. На жаль, не знаю, який голос ви чуєте <laughs> і як він змінюється. Але я сформувала намір, що всі необхідні вібрації, вони будуть працювати зараз для вас в повному об'ємі, так, як необхідно саме для вас. Ну що ж, якщо ви готові, Божественний потік сьогодні передає для вас знання, інформацію і І нам необхідно звернути увагу на точку, яка збирає наші аспекти в цій структурі в своєму тілі. Есту, асі і суактерта. І зараз для того, щоб здійснити той вібраційний перехід, який готує для нас планета, нам треба зібратися, нам треба зібрати всю свою енергію, електуакте, і вся негативна енергія має повністю покинути наше фізичне і енергетичні тіла, і ми маємо повернути собі свою первинну енергію, свою первинну суть. І наставники кажуть, що це дуже приємно Коли ви повністю являєтесь собою, коли немає ніякої лишньої зайвої енергії, це відчувається дуже приємно в вашому тілі. І зараз ми проведемо для вас цю практику. Я прошу вас закрити очі, вона не буде довгою. В мене вже з долонь іде дуже сильна енергія. Моє поле повністю синхронізується з вашими енергетичними полями, і зараз через мене для вас буде транслюватися певна енергетична хвиля і певна енергія, яка вам потрібна зараз. Я прошу вас зайняти зручне положення свого тіла, закрити очі, і ми починаємо. Розслабтеся, зверніть увагу на своє фізичне тіло. Зверніть увагу на своє серце і відчуйте своє серцебиття. Опустіть увагу в область грудей і тримайте її на своєму серці. І зараз ми сформуємо намір. Всі енергії, які не являються енергіями, потрібними для вашої душі, всі енергії, які відслужили себе, всі програми жертви, скрізь, де ви не відчуваєте себе повноцінним і цілісним, скрізь, де ви не відчуваєте себе щасливим і наповненим. Це може бути будь-яка сфера вашого життя, де вам не подобається щось, чи щось вас не влаштовує. Це може бути частина вашого тіла, коли у вас щось болить в тілі, і це не подобається вам. Це викликає дискомфорт. Всі сфери, де ви чогось не знаєте або маєте сумніви, де ви сумніваєтесь, і говорите, що, можливо, я не розумію чогось. Все це зараз виходить з вашої структури, з вашої суті повністю. І переміщується у божественний портал трансформації без можливості повернення до вашого фізичного, психічного, емоційного тіла.
І зараз ви звільняєтесь від цих енергій, програм, блоків, установок, забруднень. Усіх програм і енергій, які були поставлені вами чи ні, за вашою свободною волею чи проти вашої свободної волі, які більше не служать вам, не допомагають, які не служать вашій радості, і які не відповідають задачам вашої душі, всі ці енергії, програми і установки повністю, повністю розчиняються в божественному джерелі і потоці вищої справедливості Творця. Цей портал відкривається в серці кожного з вас. Серце трансформує всі ці програми в світло, в первинну програму любові Творця. Якщо ви не розумієте слів, якщо ви не чуєте, це не важливо, тому що трансформація вже відбувається, і ви є частиною цього процесу. Просто відчувайте тіло, просто відчуття в тілі – це єдине, що важливо. І зараз вищою волею вашого вищого Я ви закликаєте всі енергії, всю вашу суть, всі ваші емоції, позитивні і негативні, всю енергію, яку ви залишили коли-небудь в якихось місцях, відносинах, людях, подіях, енергетично радісних або сумних, у всіх просторах, у кожному проміжку часу. Вся ця енергія, проходячи через божественне, очищуючі потоки, повертається до вашої суті, свідомості, тіла, фізичного і енергетичного. Повністю, повністю. Вся ваша енергія віддана чи залишена вами коли-небудь і кому-небудь, повністю перевертається в своє первинне джерело, в вашу свідомість, підсвідомість, Структуру Творця, дух, душа, тіло. Гармонізується і зцілюється ваша жіноча частина, чоловіча частина і дитяча частина. Лака-туака. Триєдинство – це чоловіча структура, жіноча і дитяча. Леката. Дитяча структура – це майбутнє, і воно знаходиться вгорі. Екалта. Чоловіча і жіноча структура – це два боки трикутника, і вони постійно формують майбутнє. Елахмукате. Всередині вас ваша права і ліва частини головного мозку, права і ліва рука формують ваше майбутнє, права і ліва нога. Вони йдуть по тих шляхах, які ви сформували для себе. Лекунтуакте. Це формування майбутнього відбувається постійно, в кожній точці часу і простору. І ви перебуваєте в цьому формуванні. Процес формування майбутнього із моменту поточного часу, із радості в поточному часі є істинний момент творіння. І ви приймаєте повністю відповідальність за те творіння, яке ви створюєте. І коли ви приймаєте свою силу створювати позитивну реальність для себе, ви приймаєте і відповідальність. Ви приймаєте свою силу, свою магію, свої здібності і своє вміння творити. В кожному проміжку часу і простору ви є творці. І зараз ви усвідомлюєте це в реальності поточного часу, в минулому і майбутньому одночасно, тому що майбутнє і минуле – це одна точка, яка постійно формується і змінюється в моменті тут і зараз. Ви завжди в поточному моменті. І все, що виникає в вашому житті, виникає в реальності поточного моменту. Це зроблено, це істина, це так. Дозвольте собі прийняти всі блага і благословіння. І зараз всі благословіння ваших предків повертаються до вас. Всі благословіння Матері Землі повертаються до вас. Благословіння вищих наставників, кураторів світла і янголів повертаються до вас. Благословіння зоряної родини повертається до вас. Благословіння на абсолютний успіх і щастя у всіх сферах вашого життя повертається до вас. Благословіння на постійне відчуття радості, на проживання свого власного тіла на досвіді Творця повертається до вас. Благословіння на мирне небо повертається до вас. Благословіння на отримання найкращих благ, які існують на планеті Земля, повертається для вас. Найкращі емоції, благословіння повертається до вас. Прекрасні, дорогі речі, які ви купуєте собі з радістю, це благословіння повертається до вас. Прекрасні сімейні відносини, кохання, щастя материнства повертається до вас. Успіх у всіх сферах життя, абсолютне везіння повертається до вас. Вміння радіти кожному моменту і проживати з радістю і радість, і біль. Це благословіння повертається до вас. Спокій у свідомості, розуміння, що все в цьому житті, в цьому світі допомагає і навчає нас. Все в цьому світі служить нам. Все в цьому світі прекрасно. І це благословіння повертається до вас. Власна внутрішня тиша, єдинство з Творцем, знання і відчуття істини, бачення істинної реальності і можливість іти за істиною, відчувати її, бути з нею. Це благословіння повертається до вас. Есуактилята. Ви отримали всі благословіння на поточний момент, свою енергію. Ви отримали себе. Ела ера енте сантуасе дакастакая. І ми дякуємо вам у всіх світах, просторах. Ми є одна духовна сім'я. Лекота. Ми були, є і будемо єдині. Дякую. Наставники рівня Абсолюту.
Дякую всім за вас. Послухайте зараз своє тіло, послухайте ті енергії, які ваше тіло отримало. Послухайте, будь ласка, відчуття у власному тілі. Що змінилося? Які відчуття в долонях, в грудях, в голові? Будьте з цими відчуттями, проживайте їх, будьте собою. Обіймаю вас серцем. Ваша Isita Gaya.